Ми кажемо стоп торгівлі людьми. Протидій!
Людина.
Дар,
а не товар.
Зупинимо
торгівлю людьми разом.
Свобода – це право кожного.
Не стань на шляху
до мрії товару.
Розірви.
Живий.
Ланцюг.
Торгівлі.
Вмій себе захистити від
торгівлі людей.
Легальне працевлаштування.
Шлях до безпеки.
Ми проти торгівлі людьми. Людина не товар. Скажемо ні сучасному рабству.
Цінність людського життя не має меж. Людина – дар, а не товар.